Що тут робите?
Я, я не кришую тут нічого.
Але що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться.
Ти що мене затримуєш?
Це сервер, де росіяни, де
Та викинь свій телефон.
А чого?
росіяни, де
Що ви
Ми ж-
росіяни.
робите?
Ми ж колеги.
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я помічник народного депутата, ви народний депутат.
Я не бив нікого. Так.
А що ви тут робите, пан Семінський?
Мені просто цікаво.
Що ви тут робите?
Я,
Що ви робите в російській, в російському логові?
І що ви робите в кол-центрі?
В російському логові, що ви тут робите, пан Семінський?
Кол-центр, будь ласка.
Відповісти на питання. Пан Семінський, не біжіть! Пан Семінський, за- зупиніться. Що ви робите в російському кол-центрі?
В кол-центрі. Тут знайдено
я не знаю, де я, що я тут
Це БОТО ФЕРМА
печатки Газпрому.
роблю.
росіян, що ви тут робите?
Я бачу, я бачу одне, що Коля Тищенко тут бушує дуже сильно.
Що ви робите тут? Що ви робите тут, пан Семінський?
А ви захищаєте
Це, це БОТО ФЕРМА
Мене
кол-центр, так?
росіян. Як ви сюди потрапили?
з вулиці зайшов.
Як ви сюди потрапили? А звідки ви тут?
Я?
Хто вас викликав? Ви член ТСК «Нацресурс»?
Об- Обережно не ходіть.
Ви член ТСК «Нацресурс», ви член
Микола, Микола Миколаївич.
А куди ви тікаєте?
ТСК, яка займається щодо незаконних кол-центрів. Що ви тут робите?
Я нічого з цього приводу прокоментувати не можу.
А що ви тут робите? Хто вас викликав? Вас викликав пан Марцель? Вас викликав пан Марцель?
А хто це? Хто це таке?
Це громадянин Росії.
Росіянин?
Не знаєте цю людину.
Без поняття просто, абсолютно.
А чого?
А що ви?
Ти тут кіно влаштовувати і ламати, ламати чуже майно.
Що ви тут робите? Що ви безпосередньо тут робите? Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Мене?
Так.
Мене е, люди, які власники цього офісу, мене викликали, тому що в мене
У нас є інформація, що саме ви власник цього офісу.
Ось цього офісу, там де кол-центр.
Саме ви є власник офісу, який цього, цієї будівлі, який надав оренду російській ботофермі, яка сьогодні збирає інформацію до російського агресора щодо ЗСУ, щодо розположення військових на території міста Києва, щодо ППО.
не кричіть, не, кри- не кричіть, не кричіть.
Що ви тут робите безпосередньо? Скажіть, будь ласка, за якою ціллю ви сюди приїхали? Я вас не викликав, пан Суш, е, сам Сух Олександр не викликав.
А хто ви, а хто ви такі, щоб мене викликати?
Я тому і задаю питання, що ви тут робите?
Хто ви такі? А що ви тут робите? Що ви тут робите?
Ми знаходимось на перевірці. А ви?
А я можна пройду, чи ви мені забороняєте?
Що ви тут робите? Скажіть, будь ласка.
Ви, ви мені забороняєте вийти?
Ви прийшли тільки що і сказали, що це належить вам. Скажіть, будь ласка, в НАЗК безпосередньо є інформація щодо цієї власності, яка належить вам.
Значить, я поясню. Значить, питання перше.
В НАЗК ви звітували?
Дивіться, я ж відповідаю, дайте відповідь.
Так, так.
По-перше, в мене знаходиться тут моя офіційна громадська приймальня.
Де? Саме в кол...
Мені доповіли, моя, допо-
Ось тут, ось тут, кол-центр.
В ботофермі?
моя охорона доповіла, що тут е, рейдерський напад здійснюється. Тому я вийшов подивитися і бачу, що ви себе ведете неадекватно, Микола Миколаївич.
А ви тільки що вдарили мене, народного
Рушити майно, я
Ви тільки що вдарили, ви тільки що
помічника народного депутата.
нікого не бив.
вдарили, мо- ви
У мене зафіксовано.
Я нікого не бив.
тільки що
Ви що?
Зафіксовано на відео.
вдарили мою помічницю.
Я просто заборонив себе знімати. А ви
Ви,
І ви вдарили мене і забрали телефон.
знімайте. Так, розмова наша закінчена, я можу йти чи ні?
ви вдарили тільки що помічницю мою
Я напишу заяву на народного
І що?
безпосередньо.
депутата, мабуть, про те, що ви мене
Офіційну помічницю народного
Я, я
вдарили.
депутата.
прокоментую, потім я нікого не бив і це.
Ну як не били?
Все. Ми розмову закінчили.
Так на камері все зафіксовано. Ви вдарили мене і забрали моє майно, мій телефон.
Ми розмову закінчили. Ну що це робиться? Ну я можу вийти з цього приміщення взагалі?
Ну це нормально взагалі?
Я випадково сюди.
А що ви сюди прийшли?
Я випадково сюди зайшов.
А навіщо ви сюди зайшли і вдарили мою помічницю?
А, па- народний депутат випадково знай- зайшов у кол-центр. Просто подивіться на це.
Так, так, так. Давайте, так. Я ще, Ке- я ще Кеннеді вбив.
Прийшов в ботоферму російську, де відбувається, побив помічницю народного депутата.
Так у поліції була поліція ряд поруч. Тікаєте, да, зі свого кол-центру? Ну тікаєте.
Куди ви тікаєте, пан Семінський? Куди ви тікаєте? Зупиніться! Пан Семінський, зупиніться! Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте, пан Семінський? Що, кришувати росіян вже не в моді?